Привіт! А давайте сьогодні помалюва... помалюємо кристали. Я буду малювати в альбомі від Artnipe, мені дуже подобаються їх міні-листівки, вони невеликі, на них малювати швиденько і не займає багато часу, і це дуже великий плюс для нашого темпу життя. Я вибрала кілька рефів, і спочатку я трошки поясню, як я аналізую малюнок, як я малюю, а далі просто подивитесь процес. Хочете повторюйте, хочете малюйте свій. Спочатку я малюю форму мого майбутнього кристалика приблизно, уточнюючи спочатку, де буде зверху відступ, знизу, зліва, праворуч, а тоді вже уточнюючи всі грані. Я вибрала простий кристалик, але взяла прозорий, тому що прозорі е, речі важче малювати. Але сьогодні ми розберемо, як це робити так, щоб ви змогли малювати будь-які прозорі кристали, чашки, і це не викликало у вас страху або проблем. Я промалювала форму кристала, а також додаю внутрішні грані, які ледь бачу. Як на уроці геометрії ми малювали куби пунктирним штрихом. Додаю ще листочок вільхи, він буде в мене просто, щоб показати, як малювати фон. Вимальовувати сам листочок не буду. Для листочка в мене є один урок, а також я ще додатково покажу, як я малюю листочки, якщо я хочу їх показати більш реалістичними. Для цього буде окремий урок. Я трошечки прожилки промальовую і шишечку вільхи додаю, щоб наша композиція була більш цікавою. Маленька одна шишечка, цього буде достатньо. Отже, наш кристалик найбільше схожий до кубу. Я дивлюся, які в мене є кольори. Я вибрала, вирішила робити синіми кольорами, блакитними, синіми. Я взагалі, коли малюю, дуже мало використовую кольорів. Спочатку я трошечки наведу форму грані, щоб краще було видно для малюнку. Можна теж так робити, можна додати графічності і промалювати ці грані лінером. Це теж додає такий красивий ефект, як на мене, для скетчингу. Одразу додає контрасту.
І щоб не загубити внутрішні грані, теж їх трошечки-трошечки намічаю. Я уявляю, скільки там позаду в мене буде грані, і стільки намалювала. Отже, розберемося на, на прикладі кубика. Якщо він у нас простий, ми пам'ятаємо з геометрії, як ми це робимо. Якщо світло у нас праворуч, то одна зі стінок буде в нас більш затемнена, світло трошки зверху, тому верхня частина сама світла. Тут зрозуміло, саме цим ми орієнтуємось, коли малюємо кристал. А тепер ми промальовуємо внутрішні стінки, які ми бачимо прозорі. Якщо наш кристал матиме дуже товсті стінки, то ці грані будуть трошечки е, іскажатися і будуть не так рівно, а вище або нижче нам видно. Спочатку ми промальовуємо форму і тіні, не враховуючи прозорість. Тобто ми даємо основний тон, що оці грані в мене будуть самі темні. І ми одразу бачимо, що в нас такий кристалик дуже цікавий вимальовується, одразу він набирає об'єму. І тільки після того, як ми зробили певний об'єм, ми почнемо домальовувати і вимальовувати нашу прозорість. Наприклад, те, що наш кристалик прозорий, він стоїть на якійсь поверхні, то нижня частина, в неї обов'язково місце дотику буде темніше. Плюс він в нас прозорий, у нас там буде листочок, тому задня ця грань, яку ми чітко бачимо напроти очей, так паралельно нашому, як ми бачимо, вона буде сама темна, там зелений листочок. Якщо б там був білий якийсь фон, то вона була біла, а так ми будемо темним зеленим замальовувати. Після того, як ми основний об'єм додали, ми вже підглядаємо на наш реф і додаємо якісь бліки, відблиски, посилюємо по задній грані, посилюємо нижню тінь. Обов'язково найсильніша тінь у нас там, де об'єкт наш доторкається до поверхні. Посилюємо наші грані, вже орієнтуючись на реф. Але перше базово ми зробили об'єм, не враховуючи нашого, нашої прозорості. Я тепер приступаю до листочку. Я люблю наточені олівці, тому я одразу наточую їх. І кришечка від міні, міні-листівок від альбомчику дуже зручна, особливо на виїзді, щоб не сорити на неї. Точу, потім викидаю. Я набрасувала рівно олівцем, але наводячи вже кольоровим темно-зеленим олівцем, я додаю нерівності к нашому листочку.
І е, я тепер намагаюся зрозуміти, де в мене листочок, якщо зовсім прозорий кристал, і де в мене прожилки йдуть, і промальовую також їх. Я малюю зараз, не враховуючи товщини стінок мого кристала, він в мене буде повністю прозорий. Якщо він мав всередині пустоту або товщину, дивлячись, з якого матеріалу зроблений, матовий, прозорий, непрозорий, то, наприклад, мої прожилки від листочків, вони були або нижче, або вище. Я про серединки листочка і вільхи промальовую світлим олівцем, і тоді кожен кусочок ще промальовую окремо темними від прожилок до прожилок, щоб був теж об'ємчик. І якщо б я малювала більш фотореалістично, то я б промальовувала не одразу все, а кожен кусочок, кожну цю від прожилки до прожилки в одному місці, потім від прожилки до прожилки в другому місці, таким чином промальовувала би весь листочок. Оскільки я хочу просто дати, показати, що в мене є фон, що там якийсь листочок, я не так детально все це промальовую. Але я навмисне роблю темний листочок, щоб більш підкреслити прозорість нашого кристалу. Використовую світлий зелений і темний зелений. Для кристала я використовую тільки один колір, темно-синій, можна було сірий, можна кілька кольорів, але, в принципі, я взяла той, що мені перший і найбільше сподобався колір, і ним промалювала. Якби я взяла, наприклад, рожевий, червоний, темно-зелений, в мене був би просто іншого відтінку мій кристалик. Зараз я намагаюсь робити штриховку від прожилки до прожилки. І е, е, за рахунок того, що в нас все ж таки кристал трошки текстуру з'їдає нашого листочку, я після того, як трошечки промалювала його, зафарбувала одним кольором, щоб збити деталі. Тому що за нашим кристалом листочок буде більш деталізований, а те, що ми бачимо через кристал, менш деталізовано. Місцями я вже починаю більш посилювати темні частини гранів, додавати відблиски відтінки зеленого і промальовую листочки.
Після того, як ми дали основний фон нашому вже листочку, ми посилюємо грані, додаємо ще більше зеленого на наш кристал, адже наш листочок на фоні дуже дає багато зеленого, відблисків повинен давати. І ми вже зробили наш кристал, намалювали, але тепер, дивлячись на наш темний фон, ми більш посилюємо деякі грані, посилюємо деякі місця тільки, щоб більш показати об'єм і показати, що в нас він не круглий, а з різкими гранями. Це така робота, яка може зайняти дуже багато часу, і наскільки детально вже деталізувати, додавати деталі, залежить від того, наскільки у вас є на даний момент часу, терпіння. Я вже піддивляюся на рефи різні, інколи можу піти каву зробити, тоді без рефів додати щось, просто знаючи, що так буде більш цікавіше. Або думаючи, що в мене якась грань, наприклад, погано видно. Наш кристалик практично готовий, в нас залишилось ще трішечки домалювати шишечки, тінь і базовий принцип малювання кристалів, яким я користуюсь, я вам розповіла і сподіваюся, вам він теж дуже сподобається. Саму шишечку я буду малювати коричневими кольорами. Спочатку я зроблю текстуру, намалюю, а тоді дам об'єм. Звичайно, навпаки, роблю спочатку об'єм, потім текстуру, але інколи навпаки. І зараз хочу показати, яким чином це виглядає. Ми намалювали плоско нашу шишечку, вона найбільше у нас схожа на коло, овальчик. Якщо у нас світло з однієї сторони, тінь у нас з іншої. І навпаки, з іншої сторони світло. І я прямо поверх нашої шишечки додаю об'єм. Я бачу, що в мене недостатньо цього об'єму саме цим кольор, тому, кольором, тому я взяла більш темний, практично чорний колір, і додаю більш текстурності і затемнення в темні частини, а в світлі тільки трошечки. Так більше посилюю темну частину. Таким чином в мене шишечка одразу має об'єм. Я вирішила, що мої листочки теж недостатньо об'ємні, тому що у вільхи листочки кожна Від жилки до прожилки дуже об'ємні такі вигнуті листочки, тому я просто ластиком додаю об'єму. Далі вже робота над деталями, десь можна підкреслити сильніше, а десь навпаки зробити менш об'ємним, менш детальним. Сам кристалик я підкреслюю ще тонко наточеним олівцем грані, а листочок навпаки прибираю деталі. Отже, наш кристалик вже готовий. Всім натхнення!